дев'яте березня – особлива дата для українців, день народження Тараса Григоровича Шевченка. Його називають нашим пророком, великим кобзарем і українським генієм. Шевченко був відомий і боротьбою за визволення українського народу. Пройшло двісті десять років від народження великого кобзаря. Проте кожне слово, написане поетом, і досі актуальне. Український видатний митець залишив після себе багато віршів. Ось деякі з них.
Тарас Шевченко. За сонцем хмаронька пливе. За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове, у синє море покриває рожевою пеленою, мов мати дитину.
Тарас Шевченко, "Гайдамаки". Уривок. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає.
Тарас Шевченко, «Реве та стогне Дніпр широкий». Уривок з поеми «Причинна». Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма, і блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав, ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, і ясен раз у раз скрипів.
Вірш Тараса Григоровича Шевченка «Сонце гріє, вітер віє». Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину гне додолу біля річки червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає. А де ж дівся соловейко? Не питай, не знає.
Тарас Шевченко. Мені однаково, чи буду. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, хто забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу. Малого сліду не полишу на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові молись, молися, синку, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди приспять лукаві весні вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Багато віршів Тараса Шевченка покладено на музику. Останнім часом дуже набула популярності пісня на вірш «Думи».
Думи, думи мої, думи, лихо не візьме. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо не візьме. Там квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одно на світі усіх, як я з вами. Думи, думи мої, думи, лихо не візьме. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо не візьме.